Мене просто примусили, перш ніж у нас викладати, ви повинні навчитися. Та імпровізація директором нашого славетного заводу, яке варить відоме пиво. Розгубитися актор не має права.
Теле- та радіожурналістка, акторка театру, випускниця Луганського національного університету імені Тараса Шевченка у нас в студії Олена Никифоренко. Чому обрали саме наш інститут мистецтв?
Це щасливий випадок. Мені поталанило. Коли мені було 58, я вирішила, що мені треба викладати. Прийшла в деканат і запропонувала свої послуги, адже до цього мала декілька вищих освіт і 25 років досвіду в прямому і не тільки ефірі на телебаченні і радіо. Але мені сказали, перш ніж у нас викладати, ви повинні навчитися, закінчити магістратуру. Я погодилася і не шкодую ні хвилини.
Як ви потрапили на телебачення?
Це сталося випадково. Небайдужі люди чомусь вирішили, що в мене є талант, і сказали, треба йти в журналістику. Я довго опиралася, але мене просто примусили, привели до генерального директора телерадіокомпанії «Лтава». Він сказав, запам'ятай, журналіст повинен бути самостійний, придумай собі програми сама. І я придумала.
Чи пам'ятаєте ваше перше інтерв'ю?
Звісно, пам'ятаю, це було інтерв'ю з Миколою Сутковичем, директором нашого славетного заводу, яке варить відоме пиво. Інтерв'ю ми записали з першого дубля, і мій перший оператор Максим Старіков спитав, а ви скільки вже в нас працюєте? Я сказала, це моє перше інтерв'ю. Він сказав, а ми що, записали його з першого дубля? А я сказала, хіба буває інакше? Він сказав, ми вчора записували програму, юрист консультує, у нас було 39 дублів. Я сказала, а хіба таке буває?
Яке ваше саме найкраще інтерв'ю з досвідом?
Нескромно буде про це говорити, але найкраще інтерв'ю – це не інтерв'ю, це прямі ефіри, тому що це школа життя. Це неоціненний досвід. І кому пощастило потрапити і вести прямі ефіри, той мене зрозуміє. А ви, як студенти, у вас все попереду, і пройде 10 років, я у вас буду брати інтерв'ю і думаю, що воно буде найкращим.
Акторство та майстерність телеведучого схожі між собою.
Безумовно, безумовно. І головне, чим – це імпровізацією. Хороший ведучий від поганого відрізняється лише одним – вмінням імпровізувати, вчасно імпровізувати. І знов повертаємося до прямого ефіру, тому що вистава – це не кіно, там нема дублів.
І вистава – це суцільна імпровізація. Якщо відчуваєш, що забув текст, або партнер стратив, або ще щось трапилось на сцені, а таких випадків дуже багато, тому розгубитися актор не має права. Відчуття розгубленості перед життям – це непрофесійно.
Три побажання нашим студентам.
Будьте сміливими, вірте в себе і ніколи не губіться. І пам'ятайте, четверте – імпровізація – королева спілкування.